Всім доброго здоров'я, шановні глядачі. Ви на каналі VIKTOR PRO. І тема даного відео у нас про кормління бджіл. Або про те, чим взиму пускать, вірніше, з чим взиму пускать бджіл. Звісно, те, що економічно вигідніше е, запускати бджіл взиму, коли у вуликах є в більшості цукровий сироп. Зараз є Ге Ф С, закормлюють. Я таким не користувався, не буду казати, а те, що раніше підкормлював бджіл сиропом цукровим, бджоли перероблювали, в свій час підготовлювались до зимівлі, звісно, оброблений від кліща, звісно, підготовлені, і так вони зимували. Ну, не забував про те, що раніше на своєму початкуванні у бджільництві старші люди говорили, хоч одне підказували про те, щоб були при підгодівлі таких бджіл була корона медова. Тобто пізня осінь, зима, бджола їла цукровий сироп і не зношувалася тим, що на, ну, збільшувалась, збільш-, збільшувалась вага в їхньому кишечнику, збиралися неперетравні частини. Тобто бджола легше зимує. Після того, коли під'їсть той сироп або перероблений сироп, типу мед, замінник меда, вона переходить на те, що вже лютий, березень, там, ну як коли, дивлячись ще по бджолі, яка починає матка відкладати яйця, тому що клуб бджіл, він стає такий непостійний, відбуваються фізіологічні зміни, вміст вуглекислого газу зменшується, матка стає активніша. От ви знаєте, коли інструментальне семеніння роблять, вуглекислим газом дають. От попереднє моє відео перегляньте і побачите, для чого дається вуглекислий газ. Те ж саме буває це після зимівлі. Бджоли в малоактивному стані і, здавалось би, зовсім хтось каже, спить. На самом деле ні. На самом деле ні. Вони живуть, змії, рухається той клуб знизу до верху, або потім вже зверху до задньої стінки, або наоборот від задньої на передню стінку. Тобто по, йдуть по меду. І важливо, щоб його було достатньо. Тому то, коли вони з'їдають той пасічником даний е, сироп, вони переходять тоді на повноцінний корм і е, годівля йде, годують е, личинку вже медом. Це вигідно.
Інша справа, коли у вас взятки є, ну, немірено, насіяно всього, ви качаєте, відкачуєте той мед, достатньо є, і ви не дивитесь, не, не, не свою голову не заморочуєте про те, щоб відкачувати той мед і, і, і давати той цукор. Просто залишили той мед і все. Друге діло, чого економічно вигодно, коли тоді? Коли була або є ціна на той чи інший продукт. В теперішній час що робиться? Чи вигідно той брати цукор, скормлювати бджолам? І якщо подивитися зараз теперішній час, у нас, ну як де, я кажу у нас, ну в загальному то ще вже взяток іде до закінчення, погодні умови і е, те, що квітувало, воно своє вже віддає, хоч іде ще невеликий принос, е, є взяток, на відео ви бачите те, що взяток ще в моїй місцевості є, але все одно вже після обіду, під вечір, бджола починає нюхати, щось літати, бо обривається вже той пів кілограма, кілограм приносу, воно йде все на гніздо, на личинку, на вигодування, та й навіть на ту бджолу, яка вже народиться, народиться в цій сім'ї. І важливо те сказати, що добре, коли є такі підтримуючі взятки, а то й трошки продуктивні взятки. Це є добре, то що бджола йде повноцінно, не на цукрі. Є місцевості, де самої весни потрібно кормити. І годівля тая йде цілий рік. Ну, як говориться, на подсосі, знаєте, як в автомобілі. Ось. Чому? Ну, то, що місцеві, якби, місцевість, географічне положення не дозволь, не, не дозволяє те, щоб були якісь взятки. І то е, ті чи інші бджоли вмудряються і мають принос не з чужих вуликів, але їхня характеристика така, що вона, та бджола, працює. Навіть обмежуючи матку в червлінні, вони принесуть і в них завжди мед є. Ну а що з нашої сторони, що вигідніше? Тим більше, що зараз вигідніше для нас цукор давати чи мед давати? Зали, залишить, і крім того, а можливо і краще меду дати. От ми накачали мед. Моя місцевість, я знаю, багато пасічників в цьому році недоотримали меду через такі географічне положення, насіння того, того чи іншої квітки, яка сіялася, ну, вроді й цвіте, а, а, а немає майже нічого. Хоча й качають мед, тобто немає того, що бажано. В моїй місцевості, ще в когось, я, ну, буду ще раз говорити, знаю, що відкачували, відкачували, відкачували. Те саме і в мене. От зараз я трошки розкажу, а далі і покажу попереднє те, що я вже показував з цьогорічними матками, що відбувається в сім'ях.
Але ж вертаємося до економічності, де і для ну, вірності того чи інших рухів біля бджіл, чи варто те чи інше робити. Якщо ми глянемо на статистику теперішній час, ми про мед, то можемо зрозуміти те, що цінова політика зовсім не та, що навіть і того року. Ну, навіть стидно говорити про таку ціну, яка зараз, ну, хоч і в багатьох місцях, і в багатьох державах попустилася та ціна на мед. Ну, в нас скидається, ну, війна війною, ну, не, нікуди не дінеся, прийшло горе в країну, ну, боремося, боремося. Але до чого тут бджоли, до чого тут мед? Якщо рух то йде, рух то йде. Але вже така цінова політика, яка вона впала, і мало що відрізняється від цукру, щоб закупити і закормити, то ви подумайте самі, наприклад, якщо ми дивимося по записах, так? По записах, я, я дивлюся, щоб називати, де хто там приймає чи не приймає той мед. Всіх не буду е, об'ясняти, розказувати, але декілька є таких, які е, тримають ціну сорок два сорок три гривні за кілограм. Це оптова ціна меду. <laughs> Мені взагалі смішно те, що від трьохсот або від п'ятисот кілограм дають сорок дві гривні, а що більше тони, то дають сорок три гривні. Ну то добре, то добре, але виходить анекдот. А там далі приписка. І якщо п'ять тисяч кілограм, десять і навіть двадцять тисяч кілограм, все одно сорок три гривні за кілограм. Добре. Смакуємо такий мед, відкачуємо і здаємо їм. Що відбувається з цукром? От гляньте в інтернеті або по складах. Близько тисяча сімсот гривень за мішок цукру, якщо ми купляємо мішками. А в роздріб по кілограмах то ще буде е, дорожче. І е, одна ремарка. Оті якби обяви за тисячу двісті п'ятдесят за мішок, за тисячу чотириста, ну як то є. Хлопці, ну це називається полювання на лоха. <clears throat> Не ведіться на це, я кажу зразу. Цінова політика озвучена, і ви всі добре знаєте. А десь хтось щось сказав, що десь можна закупити і можна вступити у цю грязь, залишиться без грошей і бджоли будуть годувати, голодні. І прийдеться годувати назад медом. Ну, але ж, але ж, в чому різниця? Та різниця в тому, що якщо ми беремо по тисяча сімсот, то це тридцять чотири гривні виходить кілограм, якщо ми беремо мішками. Мішками, да? І тепер дивіться, вісім гривень різниця. вісім гривень різниця. Для прикладу, <laughs> я мед скачав, Маю там чотири, п'ять, десять тонн. Я більше сорока трьох гривень не здам. Але щоб здати, треба, ну добре, як в мене нормальна машина, я собі бочки, там відра ставив і поїхав здавати. Але, ну, географія, ми знаємо положення географічне, де приймають той мед. Треба проїхати ще. Ще треба, щоб хтось поміг погрузити, завести, там розгрузити, то вже розгрузять, поважать, заберуть. Ну, а бочки, чи відомо, чи дадуть зразу гроші всі, чи не дадуть, чи варто туди везти, а ще звідти треба приїхати додому. Для прикладу візьмемо прості, ну, сто п'ятдесят, це так, сто п'ятдесят кілометрів. Проїхали в одну сторону, після того ще треба проїхати назад. триста кілометрів проганяєтесь туди, назад, ще по дорозі якої води бутилку купити, ще якогось бутерброда з собою взяти. Ну, не спіша, не спіша. Але їдеш туди назад. Теперішній час піднялося е, горюче топливо, е, солярка, бензина, е, піднялося, дистопливо піднялося, ви візьміть залить туди, туди і назад, е, приблизно беремо навіть вісім-десять е, літрів на сто кілометрів, бо малолітражкою ви стільки не завезете. Порахуйте десять літр, десять літр, будемо говорити п'ятсот п'ятдесят, тисяча сто, тисяча двісті гривень. Ну так, тисячу, е, виходить п'ятсот п'ятдесят, ну будемо говорити шістдесят гривень, літ, п'ятдесят п'ять гривень літра. Ось. На сто кілометрів п'ятсот п'ятдесят. На двісті кілометрів ще п'ятсот п'ятдесят, це тисяча сто. І додайте ще п'ятсот п'ятдесят. Це мінуса, у вашу сторону мінуса, коли будете вести. Плюс купить, плюс перекусить, плюс витрачений час. Я не кажу там про довідки, все остальне. Ну, а лиш потім вам же ж, коли ви залишите свої бочки, ну, вірніше тару, то вам ще ж треба буде їхати те все забирати. Вам ніхто на дурняк не привезе додому. Інше, ви здали той мед, і гроші взяли, потім поїхали, тару якось забрали, ще стільки само витратилися. Треба з тими грошима брати і їхати тепер закупляти цукор. Поїхали, ви взяли тонну, дві, чи скільки там, ну, чи, чи навіть хтось підвезе за тисячу сімсот, хай навіть вам хтось підвезе додому. Ви за дорогу не платите.
А тепер візьміть, заколотіть, скільки треба цукру, скільки потрібно заколотити води, замішати його, щоб воно розтало, і скільки вам бігати потрібно буде по вуликах і заливати. Заливати. Даже не важливо, коли у вас бочка тая стоїть, про яку в інтернеті багато показують, як, як годують бджіл. Ви затрачуєтеся, затрачуєтеся. Воно вам дарма не приходиться теж і час, і можливості. Час і можливості. Поки закормили, ще одне. І бджола, щоб переробити той сироп, який даєте, вона ж то зношується. Не просто з одного місця взяла і перенесла в інше, чи як там називається. Ферментує, і що відбувається із того цукру, якого даєте, розщеплюється на, на прості цукри. А що в цукрі? Ну, в основному то глюкоза, правда? От по тому-то, друзі мої, чи варто затрачуватися за тиї вісім гривень? Чи варто вложуватися на те і заробити собі ще горба на спині, заробити на свої руки, як у мавпи від цього всього. Це, це все робота, це лишні рухи. Тому то що висновок, до чого я веду? Якщо є взяток, якщо є краще, то вибрати те є краще. Залишить бджіл в спокої, залишить їм меду з того, що вони принесли, і хай вони собі тихенько зимують в зимовому клубі в спокої. В зимовому... Добре, продовжуємо. Ще один варіант, друзі мої. Економічність. От ви подивіться, всі так пропагують про те, ну, те саме виходить в гніздах, коли ми, наприклад, скормлюємо п'ять кілограмів цукру, воно рівняється п'яти кілограмам забраного меду. Але ж ми, <laughs> прорахуйте самі, коли ви даєте п'ять кілограмів цукру, скільки бджола з'їдає цукру, щоб його переробити. І скільки замість того цукру залишається там е, вологи, тобто води. вісімнадцять-двадцять відсотків з того нами даного у даний той чи інший вулик. Бджола з'їдає, щоб переробити той цукор, і щоб він був типу меду. І щоб це, ці харчі для бджіл були взиму. А якщо для прикладу вже готовий мед, візьмете тих самих п'ять кілограм меду, і тих п'ять кілограм меду, там трохи більше двох літрів води дасте, і розмішайте той мед п'яти кілограмовий. І ви побачите, бджола переробить, скільки залишиться меду в кормі по вазі. От в кого є ваги, для прикладу зробіть. Цікаво. Дайте, ну, ще важливіше, коли розплоду немає. Ось. Бо коли є, то буду, будеш давати, то вони будуть під'їдати. А так закормить на вагах.
І коли перероблять не на другий день важить, а через тиждень вагу зробить, скільки залишиться. І п'ять кілограм дать того ж самого меду. І ви побачите, що користь буде в сторону меду. Мед переможе. Чого? То що він уже перероблений, він готовий для споживання. Тому то коли і людина їсть той мед, то він не перетравлюється, він іде, та поживні речовини йдуть в кров вашу і мою, якщо ми споживаємо його. Кому цікаво, попробуйте так проекспериментувати. У мене просто ваги такої нема, щоб вулика там ставити, і я, я тако не беру. Ось. Електронний є, так, все. Ви пам'ятаєте цю сім'ю? От це трошки покажу про те, хоч там кажуть, для чого хвалиться, там тра-та-та-та-та, показувати. Бо проблеми там, ще щось. Люди дивляться, що робиться там, скільки меду, та й от через те, що і ціни на мед немає. Зовсім не те є. Показуй, не показуй, ніхто не хоче, щоб ти заробив так, як потрібно заробляти. Ви пам'ятаєте, я відкачував цю? Та ж сама триста тридцята. Дивимося, чистий золотарник знову. От вечірній час бджола зараз крутиться, це не їхня бджола. Ну, якось так. І по золотарнику ви гляньте, який мед. Від соняшника відрізняється, його можна відрізнити. От ближче покажи ці розорвани. Ось так. А по тих наростах, по тому всьому кажуть, не буде, учать мене. Ну, я зараз візьму ці рамки повикидаю, вони ж не брусок вузький. Ці рамки повикидаю і послухаю, гроші викину і закуплю, дам виготовувачу рамок, столяру дам заробити, щоб було. А це я повикидаю. Можливо, з цими рамками будете там шукати, де викину, потім покажу відео. Так що, хлопці, такі о. Відкачую, я знаю, що якщо є отакі, як я показував там на низу нарости, я знаю, що гніздо, та по гнізду і видно там, що печатка меду є, якщо заглянуть, що, що тут казати. До речі, трутня ще є достатньо.
Фактично мене трутня ще й не виганяло. О, дядько ходить. Типовий трутень карніки. Та вже, о, полетів один. До знов. Тобто, ну, щоб ви розуміли, що місцевість має значення і медозбірні умови. Скажете, о, де живу, де, де стільки золотарника? Ну, назбирається агресивна рослина, вона і має успіх уже десь останні п'ять років. Та й що? Та й росте. Ось так, ніхто її не садив, у нас десь насінням насипалося, де й таке. Ну, бачите, прилетіло. А-та-та-та-та. Добре, я думаю, ви зрозуміли суть мого відео і для чого я знімав. Включайте арифметику, подивіться на те, що відбувається, і зрозумійте, що легких грошей не буває, їх легко тільки позбуваються, коли не думають, і тим, хто хоче заробити на вас. Та що тут говорити? Коротше, ну, включати треба розум і не викидати гроші на вітер. Бо і живемо такий час, якби що треба трохи економити і, і, і включати розум на, на це все, друзі. А мед такий продукт, він не дінеться. Якщо він дійсно мед, то він простоїть. Витягне. Ще не, ще, ще не голодували. Так що таке. А те, що є, то й добре, що є. Прийде час, він буде мати ціну. Друге діло, коли та сторона, де немає можливості копійку мати, і люди здають, щоб вижити. Сі, навіть та сіра зона, чи та яка сіра зона, навіть місця ті, де зараз тя-, тяжко, то це інша справа. Коли є і хочеш кусок хліба їсти. За те я не кажу. Хоч і не таких людях, то інші наживаються. Я кажу ті, хто може це робити, і я кажу те, що фактично порівняти це все і зрозуміти, що вигодно. І, і веду до того, як не попасти в руки шарлатанів. Ось таке. Реальність, вона сьогодні те говорить. Реальність говорить, ціни показує, і реальність показує, що у вулику робиться і як правильно поступити. Ну, а хто дивиться, хто слухає, то з вашої сторони, як поступите, то так в життю вам і буде. Ось так. Все, кому було цікаве дане відео, бажаю всім здоров'я, Наснаги, миру. І, звісно же, до слідуючого відео. Підписуємося на відеоканал, ставимо лайк і все, до побачення.